Я гадаю, що обласні військкомат з місцевими районними військкомісаріатами і органами місцевого самоврядування, і дільничими міліціонерами повинні прийти від хати до хати і поставити на облік, взяти на військовий облік кожного громадянина, що проживає. Якщо він не приписаний, будь ласка, на облік і переконтролювати, чи він стоїть на обліку за місцем прописки поновлений.
Це дозволить, на думку народного депутата, відбирати людей до війська ретельніше.
Складається дуже парадоксальна ситуація. Молоді люди, спеціалісти, зокрема високі спеціалісти в сфері сільського господарства, призиваються, від яких залежить, до речі, доля нашого економічного балансу області, тому що ми аграрна область. В цей же час призиваються на лекціях присутності студентів, викладачів університетів, які мають вчені ступені, а поряд з цим неналежно приділяється увага тим особам, які сидять без роботи, які займаються на нелегальних підзаробітках, які мають готову бойову підготовку з числа пенсіонерів міліції, Збройних сил України, податкової міліції, інших силових підрозділів. Тобто це є очевидні факти, на які треба звернути увагу.